Вітаю! З вами Kateryna Lytvyn. Іноді життя підкидає нам виклики. З'являється ситуація, яка тривожить, проблема, яка забирає сили, увагу, спокій. Вона впливає на наші думки, емоції, тіло. Але проблема – це не вирок, це запрошення. Запрошення глянути глибше, відчути себе і знайти новий шлях. Шлях до спокою, до рішення, до себе. Ця медитація допоможе тобі відпустити те, що більше не служить, і відкрити простір для рішень, які вже на тебе чекають. Знайди зручне положення, вдихни глибоко і повільно видихни. Ще один вдих і видих. Уяви, як хвиля розслаблення починається з кінчиків пальців ніг і повільно піднімається вгору. Розслабляються стопи, коліна, стегна. Відчувай, як розслабляється живіт, грудна клітка, плечі. Відпускай шию, обличчя м'яке, щелепа розслаблена, очі спокійні. Все тіло наче плавно дихає у власному ритмі. Ти входиш у м'який, спокійний стан. А тепер згадай ситуацію, яка тебе тривожить. Де вона зараз? У твоєму просторі, а можливо в тілі. Спробуй уявити її форму, колір, розмір. Просто спостерігай, без осуду. Ти в безпечному просторі.
А тепер послухай. Якби ця проблема могла говорити, що би вона сказала? Що вона хоче тобі показати? Чому навчити? Тепер уяви, як ти бережно запаковуєш цю проблему у скриньку, у світлу обгортку, в тому вигляді, який відчувається правильно. Це твій вибір, твій акт довіри. І тепер уяви, як ти передаєш її Творцю, життю, Всесвіту, як посилку, яка вирушає туди, де вже є відповідь. Проговори. Я передаю рішення цієї ситуації Творцю. Я дозволяю втрутитися в моє життя. І я відкрита до нових можливостей. Відчуй, як простір усередині тебе очищається, легшає, розширюється. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Починай повертатися сюди, відчуй своє тіло, рух у пальцях, м'яко потягнись. І коли будеш готова, відкривай очі.